Вітаю, друзі! Давно ми з вами не зустрічались через низку об'єктивних обставин. І сьогодні хотів би присвятити нашу зустріч, мабуть, одній з найактуальніших тем сьогодні – це так звані мирні переговори. Я зараз поясню, чому так звані. Спробую пояснити, чому таке різноманіття в оцінках цих зустрічей, зокрема в Абу-Дабі. Ну і в підсумку спробую дати свій прогноз, чого нам варто очікувати, принаймні в найближчий час. Отже, після завершення другого раунду переговорів в Абу-Дабі почали лунати коментарі переважній своїй більшості такого бравурного характеру. Ну от приклади. Ми майже добилися миру в Україні. Сторони близькі до підписання угоди. Ну, це висловлювання Дональда Трампа. Переговори пройшли дійсно конструктивно. Це висловлювання Кирила Буданова. Такі самі бравурні коментарі прозвучали і від Умерова, і від Зеленського. Разом з тим, приблизно через кілька годин в New York Times з'явилась перша велика стаття з, практично діаметрально протилежною назвою. Україно-російські переговори зайшли в глухий кут через максималістську позицію Росії. Після цього ще декілька видань західних, посилаючись на свої джерела в переговорній групі, в переважній більшості це представники Сполучених Штатів, то ці видання вийшли з доволі критичними оцінками по відношенню до перебігу так званих мирних переговорів. Чому така діаметрально протилежна оцінка? Протягом попереднього періоду, там кілька днів поспіль, звучали різні бравурні оцінки з боку як українських, так і американських політиків, які полягали в наступному. Всі пункти вже узгоджені, залишається один єдиний – це території Донбасу. Все узгоджено, улагоджено, залишається там 5% лише неузгоджених питань. 99% питань вже погоджені. Вже хтось бачить там світло в кінці тонелю. Деякі вже навіть називали якісь там найближчі терміни. В квітні, в травні вже буде припинено бойові дії. Насправді, В дисонансом з цими заявами, політичними заявами українських та американських політиків прозвучав коментар Лаврова після цієї другої зустрічі в Абу-Дабі. Лавров, зокрема, зазначив, що питання, вибачте, мовою оригіналу, вопросы русского языка и русской православной церкви лежат на повестке дня. То одразу, якщо поєднати заяву Лаврова з тими попередніми заявами про світло в кінці тунелю, в заяву вже одразу постає питання. А, шановні, оці питання руського язика та Російської православної церкви, вони вже теж вами узгоджені, чи вони варто їх доєднати до питань територіальних поступок, які ще досі залишаються неузгодженими? Питання відкрите. Видання New York Times, на яке я посилався на початку цієї нашої зустрічі, в своїй статті «Україно-російські переговори зайшли в глухий кут через максималістську позицію Росії», зокрема зазначає, що згідно з тією інформацією, яку видання отримало від власних джерел, ці джерела не називаються, стало відомо, що росіяни висунули додаткові, я так розумію, нові вимоги, до яких під час попередніх раундів переговорів ні українська, а може і американська сторона не були готові. Зокрема, мова йде про наступне. Що вимагають орки? Визнати Донбас російським офіційно має не тільки Україна, але й інші країни. Ну, судячи з усього, мова йде про Сполучені Штати. Друге. РФ проти будь-яких гарантій безпеки України, які означатимуть присутність західних солдатів в Україні або членство України в НАТО. Цікаво, ці питання, вони теж належать до тих, яких вже досягнуто домовленості, чи вони належать до тих там 3-5%, які поки що залишаються неузгодженими. Чому спостерігається така разюча різниця в оцінках між оцінками, які дають політики, і оцінками, які дають засоби масової інформації? Причина доволі проста. Будь-який, підкреслюю, будь-який політик, ну 95% Політиків, їхня публічна діяльність спрямована на те, аби поширювати кількість власних прибічників і, ну, скажімо так, піднімати градус підтримки в своєму електораті. Відповідно, погодьтесь, я думаю, ви не будете заперечувати, що такі політики, яких, підкреслюю ще раз, переважна більшість, вони будуть видавати бажане за дійсне, демонструючи власну успішність в тому чи іншому процесі. Ну, якщо взяти будь-кого з політиків, про яких я казав, чи це члени делегації України, чи це члени делегації Сполучених Штатів, звісно річ, їм потрібно демонструвати своїм, відповідно, виборцям, американцям та українцям, що той процес, в якому вони відіграють, ну, якщо не головну, то одну з головних ролей, він просувається, він дійсно там в якомусь позитивному напрямку, є певні успіхи. Політикам потрібно демонструвати своїм виборцям успішність. Я не історик, але от так, на пам'яті я пригадую лише одного відомого на весь світ політика, який зламав цю традицію і чесно сказав, що я нічого не буду вам обіцяти, окрім крові та поту. Це практично дослівна цитата Уінстона Черчилля. Але таких людей, як Уінстон Черчилль, на сьогодні, принаймні, ну, в Україні то точно я їх не бачу, серед decision-мейкерів, тобто серед ефективних менеджерів нинішньої влади, незалежно від їх прізвищ. Да, і, мабуть, на світовій арені теж таких людей, ну, якщо вони і є, то на пам'ять вони поки що так не приходять. Отже, будь-які політики, вони мають демонструвати своїм виборцям успішність тієї діяльності, якою вони займаються. Що стосується засобів масової інформації, то переважна більшість засобів масової інформації вони намагаються дотримуватись експертної точки зору, а не політичної. В тому і полягає величезна відмінність в оцінках між членами української та американської делегацій і засобів масової інформації. Що стосується взагалі назви «мирні переговори», там, досягнення сталого миру найближчим часом і таке інше. Я до цього ставлюсь з величезним скепсисом. Я вважаю, що на нинішньому етапі мова може йти виключно про тимчасове призупинення активної фази бойових дій.
В принципі, про це і йде мова. І називати таке рішення мирною угодою, з моєї точки зору, це, ну, вибачте, просто спекуляція на біді і горі, в першу чергу, українців. А в другу, це знов-таки пов'язано з бажанням політиків видавати бажане за дійсне. Окрім того, хочу зазначити, що протягом останніх 3 днів я дивився декілька, ну, чимало різних коментарів щодо перебігу переговорного процесу в Абу-Дабі. І скажу відверто, деякі люди, до яких я ставився з повагою, як до експертів, які займають фахову та неупереджену точку зору, я ставився до них завжди з симпатією. Від них я почув тези, які відверто, я вважаю, ну, намагаються цими тезами ці люди підігрівати оцю таку позитивність з боку очільників української влади. Про що йде мова? Три рази, здається, я чув від різних людей позитивну оцінку того, що тепер до переговорного процесу долучені кадрові військові. І, мовляв, це ознака чогось там. Ну, відверто скажу, це, по-перше, повна маячня. І зараз я поясню, чому. Будь-яке планування будівлі, житлового будинку, воно починається з чого? З фундаменту. Звісна річ, ви можете залишити питання фундаменту на потім і починати вести переговори там з прорабом, з архітекторами, з художниками про те, там, якого кольору обої, а яка буде у вас підлога, якої форми вікна, які будуть внутрішні двері. Але без узгодження фундаменту, але без узгодження головного питання, а саме форми фундаменту, все решта – це питання другорядне, то навіть і не другорядне, а п'яторядне. Чому? Фундаменти ж бувають різними. Бувають квадратом, а бувають округлі. Погодьтеся, що якщо ви обираєте фундамент округлої форми і стіни будуть виглядати в формі циліндру, то вам доведеться переглядати і форму вікон, і форму дверей, мабуть, і доведеться переглядати і цвітову гамму обоїв та підлоги, бо буде змінюватись інтенсивність освітлення. Отже, починати взагалі треба з фундаменту. Фундаментом є політична угода, політична домовленість. Поки що я особисто, та й не думаю, не тільки я, такої політичної домовленості ніхто не бачить. Отже, залучати архітекторів і обговорювати форми дверей та вікон, або навіть не форми дверей та вікон, вибачте, а колір вимикачів та форми дверних ручок. Це просто така інформаційна димова завіса. Для того, щоб демонструвати тим самим виборцям, якими є ми з вами, якесь просування в процесі. Але скажу ще раз, мене дуже неприємно здивувало, що люди, яких я вважав експертами, неупередженими, що вони дійсно почали підігравати от подібні спекуляції. Що стосується просування взагалі, про яке останнім часом з наполегливістю теревенять сторони переговорного процесу, попри відсутність будь-яких реальних об'єктивних результатів, наслідків, окрім поодиноких випадків обміну полоненими та повернення тіл загиблих, що безумовно є позитивно і важливо, але робити з цих окремих випадків, розповідати, що це загальна тенденція позитивного просування в питанні зупинення активної фази бойових дій, з моєї точки зору, це така сама політична спекуляція. Уявіть собі просто картину. Перед вашим будинком, наприклад, стоїть там, бус вашого сусіда. Стоїть день, другий, третій, місяць, другий. І мешканці будинку, він в якийсь там спосіб заважає. Чи заважає прибирати територію двірникам, чи під ним накопичилась купа осіннього листя з дерев понападало. Треба його відігнати. І власник цього бусу, ваш сусід Василь, ви з ним розмовляли не один раз, він каже: да-да, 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 да-да. Але бус стоїть. І раптом от хтось доповідає: о, я сьогодні бачив, як Василь вийшов, і він взяв в руки ганчірочку і протирав дзеркало водійське зовнішнє.
І знаходяться в вашому будинку деякі спостерігачі в лапках, які починають: «О, ми ж казали, що Василь зараз переставить бус, оце процес пішов». Через кілька годин Василь знов виходить, підходить до бусу з ганчірочкою і починає протирати, наприклад, водійське вікно. І знов знаходяться ті самі ваші сусіди, які починають заламувати рученята і розповідати: «Ой, бачите, вон вже Василь, ось-ось, він вже зараз, ось-ось, ну він вже на ходу практично». Хоча у Василя навіть ключів від буса ще в руках немає. От те саме фактично відбувається і в висвітленні того, що гучно називається мирним переговорним процесом. На цьому нашу зустріч сьогодні я завершую. Бажаю вам всього самого найкращого. Нарешті вже можна сказати, що починається весенній період, бо дуже неочікувано. Сьогодні вночі в Києві було мінус 18, а на завтра вже прогнозують 0 плюс 3. Чесно кажучи, щоб за добу температура підвищилась на 20 градусів, я такого не пам'ятаю. Зараз за вікном сонечко яскраве світить і настрій взагалі такий вже весняний. Тож, тримаємось, друзі, а в нас іншого шляху немає. Слава Україні!